Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзяки, хочу вам показати коротенько новий гібрид соняшника від компанії Агроритм Амарок. Соняшник просто гарний на вид насіння. Буду сіяти його, друзі, перший рік. Буду показувати все від А до Я. По соняшнику коротенько розповім вам, друзі. Це гранстаростійкий гібрид. Витримує 50 грамів гранстару. Сміло можете давати, не бояться, і буде все пучком. По соняшнику так конкретно нічого по цьому не скажу. По бомонду рекомендую всім попробувати. Бомонд — це класний гібрид. Дуже він мені сподобався в цьому році. Він витягнув, можна сказати, з колін. Так що, хто хоче замовити насіння оригінальне соняшника від компанії Агроритм, номер буде Ярика в описі. Телефонуйте і замовляйте, друзі, тільки оригінальне насіння. Не беріть десь там через когось, десь узнав, почув, що хтось торгує. Беріть навпряму в компанії Агроритм, будете потім задоволені, не буде ніяких у вас, як то кажуть, питань. Дивіться, друзі, калібровочка 3,4. Це понятно, понятно. Давайте отак покажу вам бірочку, щоб ви все бачили. Соняшник Амарок, 150 тисяч насінин. Пакування, Україна, Одеська область. Амарочок, друзі. Це новиночка від компанії Агроритм. Дивіться, якість насіння, друзі, просто бомба. Як мені один знайомий каже, щось дуже схоже на Сингенту, каже. Дивіться, одна в одну насінинка. Про Амарок, друзі, вага мішечка 10 кілограмів. Вес нормальний мішечка, скажем, все довольно. І що хочу, друзі, ще коротенько розповісти, як ви вже помітили, хто вже в курсі, компанія Агроритм змінила дизайн мішечка. Зараз мішечок виглядає дуже такий симпатичний колір, дуже такий, знаєте, в очі кидається. І, як би сказати, гарно отак. Так що, хто хоче, має бажання замовити, можете, друзі, замовити через мене насіння соняшнику. Компанія Агроритм, можете навпряму в Агроритма. Пробуйте, сійте, не запускайте, щоб бур'яни не забили, бо це самий перший, друзі, як то кажуть, ключик до врожайності — чистота поля. Якщо грязне поле, то врожайності не вийде. Так що пробуйте, сійте, Амарок в кожну хату. Це бомба буде, я думаю, гібридик. Від це буде Мабуть, краще, ніж даже Бомонд. Але Бомонді ще це взагалі пушечка. Бомонд в цьому році, друзі, олійність була 51, друзі. Натура 490, просто крутяк, чесно. Для цього року, я не знаю, у нас просто це ракета. Так що, отакі справи. Дякую всім за увагу. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист. Хто хоче, можете приїхати подивитися у мене вживу місцеві насіння. Так що, кому треба, можу допомогти замовити. Відправка по всій Україні, друзі, Новою поштою безкоштовна. Також є доставка бусом, якщо багато замовлень в одну точку десь іде, то загрузили і привезли. Так що всім дякую за увагу, всім пока-пока.